Після набуття чинності новими правилами мобілізації система бронювання працівників переживає новий тест на стійкість та справедливість. Чи зможе держава його скласти? Крім людей, армії потрібні гроші для закупівлі і виробництва зброї, боєприпасів, військового спорядження, ліків, продуктів харчування та виплати достойного грошового забезпечення. Шукати гроші на війну Україна може лише всередині власної економіки, тому здатність бізнесу працювати і сплачувати податки настільки ж важлива для перемоги, як і здатність держави мобілізувати до війська людей. Бронювати від мобілізації працівників за 20 тисяч гривень військового збору пропонують у Комітеті з питань економічного розвитку. Ми дізналися думку киян, чи підтримують таку ініціативу.
Дивіться, сама ідея економічного стимулу, економічної складової при мобілізації, того, що люди, які не мобілізовані, вони можуть приносити хорошу економічну складову в суспільство, вона є хорошою, в принципі. Тут питання критеріїв, тобто питання, там, як ви кажете, 20 тисяч, чи щось там ще, чи, можливо, все-таки це критичне підприємство, яке потребує, щоб ці працівники не були мобілізовані. Тому тут залежить від того, як це буде впроваджено, які критерії будуть при цьому враховуватися.
Ну, планується, що ці гроші підуть на благо ЗСУ. Як ви думаєте, чи дійдуть ці всі гроші?
Це дуже складне питання, насправді, ви ж знаєте. Я хочу в це вірити. Давайте так.
Ну, чесно кажучи, не знаю. Якась сумнівна схема.
А чому сумнівно?
Ну, зараз, скільки там казала, 20, потім 50, потім 200, потім мільйон.
А як ви думаєте, чи всі люди можуть заплатити 20 тисяч? А точніше, не всі люди, а всі роботодавці.
Ну, багато хто зможе, ну, багато хто не буде платити, та й все.
Угу. Тож у вас думка 50 на 50, так?
Так.
Чи ні?
Не підтримую.
А чому?
Тому що це несправедливо, по-перше. А по-друге, якщо державі потрібно поповнити ряди Збройних сил, то треба поповнити, а резерв де брати? Тобто я розумію, що виробництво повинно працювати, але разом з тим треба якусь золоту серединку, тому що 20 тисяч – це невеликі кошти.
А якщо, наприклад, ці гроші будуть всі йти на благо ЗСУ, на зарплатню, на техніку.
Ви знаєте, коли мій син воював, там ніякі блага не замінять людини. Тому що коли спеціалістів, фахівців, які вже робили дуже важливу справу, і їх дуже мало, а потім їх кинули в окопи, і в кінці їх знищили всіх. З батальйону лишилося там чоловік 50. І це справедливо? Ні.